Під Бахмут для допомоги людям спрямовані додаткові наряди поліції. Наразі в місті точаться надважкі бої, але поліцейські знаходять можливість евакуювати людей і звідти. По бездоріжжю янголи їдуть до людей.
Сьогодні евакуація внепланова така. Звернулись люди, виходять з Бахмуту, і є умовна локація, куди вони повинні прийти. І ми будемо зараз дивитись, якщо людям вдалося, будемо їх забирати і евакуйовувати.
Дуже небезпечно. Майже проїхали передові позиції, в'їжджаємо в сіру зону. Зараз треба їхати дуже швидко.
Мешканці виходять до обумовленої локації, звідки їх забирають білі янголи. Під час крайньої рятувальної операції, попри танковий обстріл, правоохоронці зуміли дістатися точки збору, але четверо бахмутян, які просили вивезти їх, не прийшли. Янголи чекали на людей та через невщухаючі обстріли, аби не ризикувати життям екіпажу, вирішили виїжджати з небезпечного району. На зворотньому шляху поліцейські забрали жінку похилого віку, яка намагалася врятуватися з-під обстрілів та йшла назустріч броньованій автівці з янголами.
И взрывы только видела черные. Я испугалась, упала он и это.
Далі правоохоронці повертаються до чергової частини поліції Бахмута, яка наразі передислокувалася у Часів Яр. Наразі звідси поліцейські виїжджають на допомогу мешканцям Бахмутської громади.
Тут ми знаходимося, несемо службу, допомагаємо населенню. Тут у нас наше розположення, як їдальня кімната. Там тут відпочивають особовий склад, який несе службу на території Бахмутського відділу поліції. На даний час ми знаходимося в Часів Ярі.
Сам Часів Яр теж перебуває під ворожим вогнем. Росіяни посилили атаки на місто. Від деяких районів населеного пункту лишилися самі руїни. Люди активно евакуюються. Процесом евакуації опікується поліція та міська військова адміністрація. Влада постійно перебуває в місті та допомагає людям. У населеному пункті облаштовано пункт незламності. Він працює цілодобово. У пункті є генератор, вода, гуманітарна допомога та інтернет, щоб люди мали змогу зв'язатися з родичами.
Прилеты за прилетом. Вчера был в 2 часа прилет, восьмой дом. Много разрушений, стекла все побитые. Но там один человек всего в большом доме, один человек на два подъезда. Один человек всего живет. И рядом дом тоже один человек, большой дом тоже на два подъезда.
У нас создана гаряча лінія по евакуації. Це наш логіст. Це сразу зрозуміло. Тут у нас працюють люди, які роз'яснюють, пояснюють по поводу евакуації. Люди записуються. В кінці вечора передається інформація нашому логісту, він опрацьовує, і на слідуючий день вже люди можуть виїхати.
Ситуація в місті стабільно важка. Бойові дії безпосередньо Дуже близько до нашої громади. Відповідно, ми все це не просто чуємо, а відчуваємо. Зараз проблематика, повна проблематика, точніше, повна відсутність води, газу, тепла. З електрикою намагаємось зараз ще працювати своїми силами, силами РЕСу. Наш вогнетривкий комбінат, відновлюємо те, що ми можемо власними силами. Відповідно, намагаємось створити хоча б мінімальні умови для того, щоб наші мешканці відчували хоча б мінімальний комфорт в тих військових умовах, які зараз є. Повна взаємодія з поліцією щодо евакуації громадян. В першу чергу основна увага у нас робиться на родини з дітьми. Летить кожен день і летить по всьому. І по невеличким будинкам, і по багатоповерхівкам, і по промисловій зоні. Летить, просто летить. І починаючи з звичайного міномета, артилерії і закінчуємо РСЗО. Страждають всі. І звичайні мешканці, їхні будинки, інфраструктурні об'єкти. Немає, ну, якщо брати канал, мікрорайон Східний, то немає жодного будинку, який не постраждав.
Під масовим вогнем російських військ наразі перебуває і Костянтинівська громада. Збільшилася кількість обстрілів і постраждалих від них. Окупанти застосовують все наявне озброєння від ракет до мінометів, а також заборонені касетні боєприпаси. Лише 10 березня росіяни упродовж 9 годин вели обстріл міста. Поліцейські парамедики надавали допомогу людям на місцях прильотів. Найстаршій постраждалій, яка отримала важкі травми ніг і грудної клітини, 79 років. Наразі через загострення бойової ситуації один день роботи поліції в зоні боїв – це порятунок поранених та евакуація людей безпосередньо з лінії фронту.
Зараз парамедики шукають поранену жінку.
Я вижу, вижу, держи, затыкай! Затыкай, чтоб воздух не попал! Есть окклюзивка, окклюзивка есть! Так, где? Вот. Здесь? Вот, да. Держи, держи салфетку, держи салфетку. Держу. Есть! Наклеил, есть вторая дыра! Носилки сюда!
Андрюха! Куда поедете?
Пятую! На бортик! Стоп, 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 стоп! Закроется! Да. Вперед! На грудной клетке два мелких осколочных, туда наклеили две окклюзивные наклейки, два турникета на ногах, больше ничего не нашли.
Та що ж евакуюватись?
Ну, воно буде гірше, якщо. Просто воно буде летіти і летіти. Фронт зсувається трошки, вони, росіяни, будуть обстрілюватись весь час.
Оперативна бойова обстановка в Бахмутській та Костянтинівській громаді залишається напруженою.
Вкрай, але контрольованою. Останній тиждень ворог не перестає системно обстрілювати Костянтинівську громаду, застосовуючи все практично важке озброєння, включаючи сюди реактивні системи залпового вогню, ракети С-300, а також і застосовують артилерію 152-го калібру. Останнім тижнем не припиняє вести вогонь. 10 березня обстріл почався о 9:10 годині. Були застосовані реактивна система залпового вогню «Ураган». Також потім були у нас в годину різниця приходи ракет С-300, три ракети по Костянтинівці. Потім вони застосували також «Ураган» застосуванням касетних боєприпасів, от, під час яких ми зафіксували десь 6 обстрілів по Костянтинівській громаді. Пошкоджено 15 приватних будинків. На одному з приходів ми з вами перебуваємо. От, також пошкоджено десь близько чотирьох транспортних засобів і отримали різного ступеню поранення цивільні особи, це 8 чоловік, яким була екстрено надана допомога нашими парамедиками. В зв'язку з такою складною ситуацією мною було прийнято рішення про збільшення нарядів в Костянтинівській громаді наших парамедиків на спеціалізованому транспортному засобі, а також підтягнуті всі резервні наші евакуаційні групи білих янголів.